Тож, давайте починати нашу цікаву мережеву гру. Давайте для розігріву зробимо захоплення порту. І от я думаю, щоб його захопити. На чому? Я писав в коментарях, що давайте захопимо порт на бригантині. Я бригантинку свою підігнав, ось вона в мене стоїть, правильно я до неї дійшов, доклацав, моя улюблена. Я пропоную з цього і почати. На бригантинах. Бригантина взагалі це дуже крутий піратський корабель, дуже поширений в добу піратства був. Саме на ньому пірати найчастіше здійснювали свої піратські вилазки, атаки, напади, все інше. Тож, я пропоную зараз всім нам брати свої бригантинки і в мережевій грі підключатися і лупити якийсь із портів, який там нам рандомно видасть система. Що ж, давайте з цього почнемо, а потім, як я і обіцяв, давайте спробуємо просто морський бій. Я ще ніколи його не вигравав. <laughs> Я в цьому не сильний. Якщо той, хто буде зі мною зараз грати в морський бій, буде одночасно ще й дивитися стрім, то він мене точно виграє, тому що буде бачити, де мої кораблі знаходяться. Але спробуємо, покажу вам, що таке морський бій. Тож, поїхали. Мережева гра. І так. До речі, що там у нас з кланом? Вже у нас назбиралось трошки учасників, хлопці, дівчата. Всім привіт, радий, що ви вже доєднались. Якщо ви ще не в нашому клані, але хочете доєднатись, то, будь ласка, запрошую, будемо раді бачити. Що ж, на цьому ми створюємо. Створюємо ми міні-морський бій, це буде потім, а зараз пограбування порту, максимальна кількість гравців 5, швидкість 2х, закрита група хай буде, і корабель обираю бригантинку. Бригантинка, пограбування порту. Я думаю, що справді це може бути дуже складно і нас всіх зараз потоплять. Але це чудово, як на мене, чудова можливість спробувати повоювати на бригантинах, на слабеньких реальних піратських кораблях проти потужних флотилій. Так, що там? Я ту бригантину годину шукав. <laughs> Ну, бачиш, знайшов. Головне, щоб знайшов. Так, не ту бригантину. Ну, так, вибирайте ту, яку треба, бригантину. Це моя одна із улюблених, наскільки я пам'ятаю, яка це була. Це четвірка. Так, це моя одна із улюблених. Це має 19 гармат. На абордаж вона нормальна, в принципі, була. Що в неї ще було? Нормальний був цей трюм. Так. Гінго. Вітаємо, Гінго. Якщо ти дивишся наш стрім, то <laughs> класно, що ти на лінкорі зайшов. Давайте, хлопці, затарюємося бочками, всім, чим тільки можна. Ага, в мене вже повністю заповнений трюм. Нам треба 5 гравців.
Якщо Гінго зараз кудись піде, то, в принципі, я не буду проти. Головне, щоб нас, гравців, було більше. Тож, давайте. Феген, давай вже цей. Ага, ти підключаєшся, да? Добре. Давай, чекаємо тебе. Поки ти там підключаєшся, зараз я щось ще розумне побалакаю про ці кораблі. Напиши мені, ну добре, я через пару секунд гляну, чи ти вже підключився, щоб було цікавіше. У мене ідея така: знімати не на топових кораблях, не на лінкорах першого рангу постійно тільки якісь відосики, а реально на складних, точніше на легких кораблях, на кораблях, на яких буде складно грати, але знімати цікавий контент. Також хотілося б на летючому голландці зіграти, можливо, сьогодні, можливо, іншим разом. І, о, до речі, я пригнав сюди китобія. Я хочу на китобої також ще зіграти, можливо, перегони. Тож, я думаю, що <laughs> давайте, ну, буде цікаво, чому ні. Давайте обирати найцікавіші, найрізноманітніші кораблі і вже між ними робити змагання, а не просто три шхуни всі на максимально прокачані з усіх боків, і просто вони змагаються, хто там якось правильніше заверне. Думаю, так буде цікаво. Також у мене там є якісь караки, флейти, можливо, з часом, якщо буде бажання, пишіть в коментарях, і з часом ми зробимо на них теж якісь змагання, якісь битви. Зараз я повертаюсь до своєї бригантинки. Так, бачу бригантинки. Ще один хлопець на лінкорі, не з нашого. Ну, гаразд. Давайте починати. Є 5 гравців. Поїхали. Ага. Гінго. Гінго щось тупить. Якщо він зараз не натисне, що він готовий, то якось треба й буде його видаляти. Давайте чекаємо 10 секунд. 9, 8. Бачите, у мене є хрестики, я можу видалити цього чувака. Так, хтось вибув. Я не зрозумів, хто це був. Це наш хтось чи ні? Все, видаляю Гінго. До побачення. Вилучити із сесії. Так. Вилучив. Ну, якби він натиснув, що він не готовий. Ну, будь ласка. Так, бачу Фегена, бачу Назара. А хтось тільки що ще один був. Народ, де ви ділися всі? Добре, рахую до 10 і заходимо грати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Щось ніхто не з'явився. 10. Поїхали. Угу, так, з самого початку беремо ром.
Це те, що треба.
Напишіть, будь ласка, коли буде можливість, той, хто не прямо зараз в ефірі.
Підняти якір!
<laughs> О, слухайте, там проти нас що, парові корвети? Дивіться, дивіться, там пар іде, чи той дим.
Реально, дивіться, парік проти нас. У-у-у, хе-хе, веселуха. Шнява, галера, паровий корвет. Дивіться, от реально, моя фрегат, моя теорія працює. Виходить, що вони підбираються відповідно до того, що ми можемо протиставити.
Скинути якір!
Так.
Порохову бочку скинуто! Вони стріляють у нас! Бочку з порохом скинуто!
Так, не вдалося.
Гармат! Усім на вогонь! У нас влучили!
Так. Що це робиться? Що це робиться? Все, я зматуюсь, хлопці, я зматуюсь.
Бочку олії скинуто!
Мені треба терміново на ремонт іти.
Потрібно полагодити корабель!
Так. Все вже цікаво, слухайте. Фу-ху-ху. Так, гармати. Що в мене з гарматами? Все. Супер.
Підняти
Тепер давайте дивитися, хто там у нас воює. Бригантина — це у нас Назар. Бригантина якого кольору? Оце у нас бригантина Фегена. Ну, гаразд. Добре, там за вами теж хвіст, я бачу, вчепився. Зараз я їм трошки мортиркою роздам. Ой, слухайте, це ж ще базу треба знищити. О, а я хоч не від неї відпливаю. Від неї. А де база знаходиться? Отам десь, мабуть, збоку. Зараз я хоча б одненького потоплю і піду на базу. Це прикольно, що в бригантині немає такої можливості там затаритися всіми ядрами всіх типів, наскільки тільки буде можливо.
Якір! Вогонь! Усім на борт!
Так. Давайте, глушіть уже того фрегата, чи що воно там пливе. Галеон. У мене залишилася одна тільки бочка масляна.
Скинути якір! І стріляй! Повний вперед! Ми під
О, роздав він мені. Все, я потопив якийсь кораблик.
Вогонь!
Парік на мене образився.
Зарядити гармати! Вогонь! Скинути якір!
Давай, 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 газуй. Мені треба цей парік потопити.
У нас влучили!
Притуляюсь до нього впритул. Вогонь.
Зарядити гармати! Вогонь!
Супер, я його потопив. Фух, так, хлопці, в мене аж нема часу навіть дивитися, що там у нас по міжнародній ситуації, по міжнародним відносинам. Так, парік пішов на дно.
Походу, слухайте, треба, щоб хтось брав на себе цей. Як він там називається? Галера, галера, давай. Виносься вже. Вони мене просто зараз потоплять.
Не здавати корабель!
Не здавайте корабель. Все, потопили мене. На жаль. Так, що тут у нас з цією бригантиною? Вона вже як решето. Але зелена, дуже прикольна. <laughs> Мені подобається. <laughs> Така прям піратська-піратська. <laughs> Непомітна прямо іменно з 2 метрів. Так, хто знищить порт, народ? А от шкода, що не можна переключитися до іншого гравця. На бригантинах ми з вами порт не здолаємо. Можливо, якби щоб було більше бригантин, було б можливо. Також я сказав вже, я підготував цих, як воно там називається, галеончиків. Я підготував ексклюзивний галеон. Також хочу з вами зараз зіграти в... О, Феген топить ворожий корабель. Круто. Де ти там плаваєш? 20 секунд на знищення порту лишилось. Я підготував галеончики. Хочу з вами ще на галеонах зробити повністю галеонська атака порту і морський бій зіграти. Давайте, щоб трошки розбавити, зразу після цього граємо морський бій. Прямо зараз, через 5 секунд.
Ми не впорались!
Ех, поразка за